Просто треш.
У завершальний тиждень навчання майже щодня ми відточували навички стрільби на полігоні. Тут я веду вогонь на високому пульсі після десятка відтискань. Тут використовуючи укриття. Ну а на завершення – стрільба в русі.
Зараз у нас останні стрільби, фінальні, заключні, у кожного по 40 набоїв. Це стрільба відділеннями в русі, тобто одна група йде, в цей час інша прикриває, і коли одна перезаряджається, інша, відповідно, також прикриває, і в кінці йде рух, власне, відділеннями. От зараз ви бачите, як це відбувається.
За місяць ми пройшли десятки кілометрів, і хоч на нас були лише шолом та бронежилет зі зброєю, але спекотна погода давалася взнаки, і не тільки нас непокоїла спрага.
Що це за собака, Андрій, твоя?
Та ні, ну десь бігає. Прибилась до нас, така молоденька, гарна. Буде прикордонник буде наш, да? Да, чудо?
Зараз тренуємося зачищати приміщення групами по четверо людей з використанням тренувальних гранат. Багато що не виходить, тому що ми це робимо перший раз. Дуже інтенсивно, але цікаво.
Приготовьтесь, відкривати. Прямо чисто, нахрен заходимо.
А іноді підручними засобами ми оновлювали та покращували власне спорядження.
Ти бачиш, воно не от бачиш, от цяцька яка. Ну да.
Стоїть?
Стоїть.
Да. Я бери голову.
Тихо. Давай.
Сейчас може, блядь.
О-хо-хо-хо! Які молодці. Та ти що? Душа радується.
А ну, подожди, Давай, давай.
Давай другу. Бий.
Ого.
Нормально, вот это да.
А ну да, тепер так і одівай.
Ні, якраз я стройний.
Ну.
Так душа радується, оце було добре.
Точно не сильно перетянул?
Отлично, во!
Значна увага у навчальному курсі приділялася тактичній медицині. За алгоритмом «Марч» ми вчилися надавати медичну допомогу пораненим в умовах бою.
У мене зломана ключиця, і зараз мені її фіксують. Андрій фіксує. Жорстко, але по-братськи. Це навіть приємно. Дивіться, тобто отак от відбувається фіксований результат. Руки німіють. Тобто руки німіють.
В більшості це питають зробити вже при вивісці.
Зараз я буду відігравати роль пораненого і, відповідно, хлопці вже біжать мене рятувати. Подивимося, як це відбувається.
Рома, за плечо. Помогай. Подняли. Рома, берем.
Ну як, важкий?
Нормально. Жить будешь. Выживешь.
Дякую.
Начальнику разворачиваем.
З комфортом. З комфортом. Ох. Так.
Тебе понравилось?
Да, в принципі, мені сподобалося. Гарно, швидко відпрацював. Зараз працюємо з приборами нічного бачення. Відбувається зачистка будівлі. Хлопці відпрацьовують. Перший раз працюємо з приборами нічного бачення. І ось так це відбувається. Значить, зараз ми працюємо відділенням. Одне відділення влаштувало засідку, інше відділення рухається і, відповідно, має не потрапити в неї. А задача засідки, власне, знищити розвідгрупу і знищити всіх.
Наші побратими, які були у ролі ворога, нас виявили. Зав'язався стрілецький бій.
Нас знищили. Розвіддозор не побачив засідку.
Бійками вперед!
Просто треш.
Щас, щас, щас.
Ще може і в скорому часі зустрінемось.
Конечно. Всім, хто. Так, я. Спасибо тобі за все, теж, що допомагала.
Дякую вам.
Добре.
Дякую.
Отак ми збираємося. Чергове відрядження.
Дійсно, чиї кросовки там?
Не знаю, не знаю.
Міша, там, де відкривати, чиїсь кросовки стоять.
То я знаю, чиї, то їх викинули.
А, викинули?
Ті кросовки, да.
Ну, ми зібралися. Їдемо з навчального табору. І сьогодні ми вже відправляємося в місце дислокації нашої частини. Був дуже довгий шлях, ми приїхали, от зараз місце, де базується наша частина. Їхали з 9 ранку до зараз 22:08. Всі втомлені і далі ще будуть зараз їхати хлопці вже по розподілені по ПКШерам, власне, туди, де вони будуть проходити військову службу. Якось так.
Мінімальне грошове забезпечення як мобілізованого, так і контрактника під час війни починається від близько 25 тисяч гривень, залежно від посади. Щорічна одноразова допомога для оздоровлення згідно з місячною зарплатою та матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Ну і, звісно, додаткові бойові виплати, якщо військовослужбовець перебуває у зоні бойових дій та виконує завдання зі стримування збройної агресії окупантів.
А 30, якщо військовослужбовці знову ж таки знаходяться в районі бойових дій, от, але безпосередньої участі у Стримування збройної агресії не приймають. І 100 тисяч, якщо військовослужбовець пробув з 30 діб місяця безпосередньо в районі ведення бойових дій, як кажуть, на нулі. От. У разі смерті, не дай Бог, військовослужбовців, члени сім'ї мають право розраховувати на виплату 15 мільйонів.
Військова присяга є обов'язковою для тих, хто вступає на військову службу. Це особливий та святковий день для кожного військовослужбовця. Але нині війна.
Струнко!
Тож святкувати ми будемо після перемоги.
Особового складу приступити до складання військової присяги.
А зараз я, Лія та Вадим присягаємо на вірність народу України.
Солдат Пономарьов, до мене.
Я слухаю. Я, Пономарьов Віктор Андрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Пане Вікторе, вітаю вас зі складанням військової присяги. Стати до строю.
Обов'язковим етапом підготовки є бойове злагодження, коли військовослужбовець вже пройшов індивідуальні навчання та спроможний виконувати завдання у складі підрозділу. Цей вишкіл є фінальним етапом підготовки перед бойовими діями. До навчання особового складу у Луганському прикордонному загоні бригади гвардії наступу «Помста» ставляться достатньо серйозно. Наші солдати, сержанти та офіцери проходять вишколи у країнах-партнерах НАТО – Іспанія, Німеччина, Великобританія. Саме до Сполученого Королівства я їду, щоб удосконалити свої військові навички. У наступній серії щоденника мобілізованого я вам розповім про 5 тижнів навчання у Великобританії: стрільба, тактика, патрулювання, ведення бою у міських умовах та окопах, про комплект спорядження, яке нам видали і ми привезли з собою до України. І це ще не все. Підписуйтеся на сторінки Луганського прикордонного загону, вподобайте це відео та залиште коментар. Далі буде.